Великий піст – це такий час, в якому кожен з нас є в подорожі. Подорожі до обітованої землі. Ця земля, про яку ми також почули в першому читанні, це в такому біблійному значенні спасіння. Тобто ми у Великому пості хочемо просто дійти до спасіння, зосередитися на цьому нашому шляху до спасіння. Але крім того, ми хочемо також наприкінці цього Великого посту зустріти Христа, Воскреслого Бога. Тобто ми в цей час йдемо до спасіння, але йдемо також на зустріч, просто на зустріч з Богом. Тому що ця зустріч з Богом, вона дає нам таке почуття безпеки. Коли ми насправді зустрічаємо Його, то в нас народжується таке почуття безпеки, що я на своєму місці, що я не мушу доказувати нічого нікому, що просто я є улюблений Богом, що Бог мене любить, тобто я на своєму місці. І тому ми просто в цій подорожі є, тому ми вирушили в цю подорож, тому ми хочемо дійти і зустріти Бога наприкінці цієї подорожі. І Бог не залишає нас в цьому, Бог супроводжує нас і тому дає нам своє слово. Він ніколи не залишає людину на самоті в якої-небудь важкої подорожі, яку людина має, яку людина хоче або просто мусить перейти в житті, Бог завжди супроводжує цю людину, завжди супроводжує кожного з нас. І сьогодні Він дає нам своє слово, щоб показати, що Він нас супроводжує. І в цьому слові розказує, що до свого улюбленого Ізраїля, до своєї дитини, тобто до кожного з нас, Він розказує. Послухай же тепер, Ізраїлю, про заповіді і рішення, які я навчаю, щоб, виконуючи їх, ви жили і увійшли та заволоділи землею, яку дасть вам Господь Бог батьків ваших. Тобто, якщо ми хочемо увійти до цієї обітованої землі, якщо ми дійсно хочемо зустріти Бога, то просто треба нам виконувати заповіді, виконувати ці рішення Бога.
Сьогодні, що для нас є цією заповіддю, яку маємо виконати? На це відповідає нам Євангеліє. Тут Ісус розказує, що Він хоче, щоб ми навчали інших цих заповідей, яких ми навчилися, які ми пізнали. А що є метою заповідей? Метою заповідей є зустріч з Богом, є будування стосунків з Богом. Бог дав заповіді Мойсеєві на те, щоб він допоміг вибраному народові будувати взаємини з Богом. Тобто, коли Ісус просить нас, щоб ми навчали інших заповідей, Він так насправді просить нас, щоб ми ділилися своєю вірою з іншими, щоб ми навчали інших цих заповідей, тобто своїм життям показували нашу віру. Тут не йдеться лише про те, щоб розповідати іншим про те, в що ми віримо. Тут не йдеться лише про те, щоб розказувати, як це прекрасно зустріти Бога, яку величезну таке відчуття безпеки це дає. Тут йдеться про те, щоб просто, наприклад, не соромитися своєї віри. Тут йдеться про те, щоб, якщо я почую, наприклад, щось цікавого про Бога, щоб поширити, наприклад, цей матеріал, який я знайшов в інтернеті, в соцмережах. Тут йдеться про те, щоб теж не соромитися, перехреститися, коли, наприклад, починаю їжу, щоб просто показати своїм життям, що я не соромлюся Бога і що я насправді це мені дає життя. Тобто, якщо хочемо дійти до цієї обітованої землі і володіти нею, так як це сказано в першому читанні, треба нам ділитися своєю вірою. І таким чином ми виконуємо цю найважливішу заповідь, тобто заповідь любові Бога і ближнього. Тому що з одного боку ми будуємо відносини з Богом, але з другого боку ми також можемо оживити віру інших людей. Тобто, так насправді, з допомогою Божої благодаті, звичайно, бо не ми вирішуємо, хто буде ближче Бога, але з допомогою Божої благодаті ми можемо наблизити також інших до Бога.
І це також у Великому пості може бути нашою милостинею для вбогих, тобто для тих, які просто не знають ще Бога, які теж шукають Його різним чином, тому що кожен з нас якось там шукає, кожен потребує цієї Божої любові. А є багато таких людей, які ще не чули про Бога або просто не знають Його, не знають цієї Божої сили, цієї сили Божої любові. Тому це може бути наша милостина для цих, яким просто віри бракує. Тобто, брати і сестри, заохочую тебе, щоб власне у цьому Великому пості якомога більше ділитися своєю вірою, тому що таким чином зміцнюєш також і свою віру. Амінь.